Мене звати Яна. Я працюю інспектором ювенальної превенції в Закарпатській області, а саме у місті Іршава, десять років вже. Це була моя мрія дитинства – працювати в поліції, а саме з дітками. Чому з дітками? Тому що, ставши мамою, відчуваєш велику відповідальність за дітей, за їхню безпеку. Прагнеш виховати нове, краще покоління. Адже діти – це більш одна з незахищених верств населення. Адже є діти, які виховуються в багатодітних сім'ях, неблагополучних, які потерпають від домашнього насильства. Тому я хочу виправити такі ситуації, бути на допомозі таким діткам, щоб вони себе відчували у безпеці, що вони потрібні нам і нашому суспільству. Моя робота пов'язана з тим, щоб бути на допомозі діткам, підліткам, вирішувати їхні проблеми в їхній сім'ї, з їхніми однолітками у школі. Але ніколи не могла подумати, що в країні буде повномасштабна війна. Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, до нас на Закарпаття приїхало дуже багато сімей зі своїми дітками, де мені неодноразово приходилося навідувати цих дітей за їхнім місцем проживання, організовувати їм екскурсії, щоб їх відволікти від даної ситуації, яку вони пережили. Під час таких зустрічей я познайомилася з дівчинкою, яка довірилася мені і почала розказувати мені про свою історію, коли вона разом зі своєю мамою покинула Київщину, Київщину у зв'язку з тим, що вони знаходилися під обстрілами, вимушені були жити у підвалах, підвальних приміщеннях, голодні були, навіть хліба, їжі, в них продуктів харчування нічого не було. Але, каже, коли йшли з мамою по хліб, то вони стояли під дулами в автоматі. Каже, мамі на руці малювали номерок, і вони в черзі стояли, щоб дістати цей хліб. І коли вона, ну, прийшла, познайомилася з нею, вона, я їй шоколадки, якісь солодощі давала, вона нічого того не просила, вона хотіла, каже, тільки хліба хоче. Мені навіть дорослі це важко тільки послухати, а навіть не уявляти дану ситуацію, в якій була дана дівчинка. Я як людина, я як мама намагалася і хотіла, щоб дитина відчувала, що вона знаходиться в безпеці. Намагалася створити їй більш комфортні умови, щоб вона забула ті підвальні приміщення, які вона практично протягом місяця перебувала в себе вдома на окупованій території. Ми багато з нею гуляли, відвідували різні парки, проводила їй екскурсії по нашому Закарпаттю мальовничому.
І хотіла, щоб ми розділили цю їхню біль на нас двох. Я згадую емоції цієї дівчинки, коли вона почула, що вони можуть повернути в свій рідний дім. Вона дуже зраділа, і вони разом з батьками поїхали до себе додому. На даний час ми з нею підтримуємо зв'язки, вона телефонує мені, ділиться, вона пішла до школи, навчається, але, на жаль, поки що онлайн. Це історія однієї, тільки однієї дитини, однієї з родин. На жаль, дуже є багато таких у нас сімей, які потерпали від цієї, цієї жахливої війни. Я і мої колеги допомагаємо цим діткам, підтримуємо з ними зв'язок, щоб вони відчували, що вони знаходяться в безпеці, щоб вони не відчували себе непотрібними, щоб вони відчували, що вони є захищені. Ми віримо в наших захисників України, ми віримо в перемогу України і всіма силами наближаємо її.